Ну що ж, друзі, вітаю вас. Я потрапив до чарівного місця. Зараз спробуємо дати оцінку об'єкту нерухомості. На відміну від нашої звичайної теми житлової нерухомості, ми розглянемо з вами і з точки зору Гудвіл, тобто ділової репутації, і дизайн, функціональність та ергономіка. Як ви бачите, експозиція представлена повним асортиментом виробів для чоловіків та жінок. Центральна площа виділена для того, аби поціновувачі і майбутні користувачі, клієнти могли обабіч навколо обходити, один одному не заважати. Тобто це безперечний плюс. Функціональність об'єкту ми можемо оцінити і за освітленням, за оформленням, і за принципом добору асортименту з точки зору сезонності. Як ви бачите, все бездоганно, кожен предмет взуття підсвітлено, все виділено за розмірами, за колекціями, за сезонністю. Що можна сказати? З точки зору ергономіки питань не виникає. Тут достатньо місця для того, аби клієнти один одному не заважали. Функціональність на високому рівні. З точки зору безпеки ми цей об'єкт оцінювати не будемо. Скажемо про асортимент товарів. Він підібраний бездоганно, про що свідчить репутація, висвітлена вже в самій назві бренду «Шарм». Більш детально ви можете завітати самі. Магазин розташовано в Броварах, ТЦ Бутік. Дякую всім за увагу, друзі. З вами був Roman Odynets і бездоганна експозиція «Шарм».